Привіт всім, хто цінує життя дитини та її внутрішній світ. Мене звуть Анна Королёва, я дитячий психолог та я із України. Сьогодні хочу звернутися до батьків тих дітей, які йдуть до першого класу, але йдуть дистанційно. У нас така ситуація, триває війна, і доволі багато шкіл виходить, приймає першачків саме дистанційно. По-перше, видихаємо. Все в нашому житті буває, відбувається перший раз, але в нас вистачить і досвіду, і знань, і мудрості, і любові до дітей, щоб це опанувати, щоб зробити це легко та так, якісно. І я тут саме для цього, я буду вас заспокоювати та буду підтримувати, буду підказувати, на що потрібно звернути увагу. І починаємо з такого аспекту. Перше, це фізична присутність дорослого під час дистанційного навчання. Уявіть дитину, це <laughs> доволі імпульсивна істота, їй дуже важко контролювати себе. І знаєте, якби от внутрішній контроль у дитини, він винесен у дорослого. Я ще можу так бавитись, да, там, бешкетувати, щось робити, не звертати увагу, бо в мене є дорослий. От дорослий підходить, гуп, да, якось дитинка так підтягується. Ну, це нормально, це нормально. Ненормально лише от та ситуація, що у нас з вами відбувається. І дитині потрібно допомогти. Отже, маленька така картинка вчителя у смартфоні не зможе забезпечити ось це підґрунтя таке авторитетне дорослого, яке підтягне, так, буде збирати дитину і збирати її увагу. Вам потрібно подумати, хто зможе знаходитись з дитиною під час дистанційного навчання, коли йдуть онлайн-уроки. Або ви, або бабуся, або хтось ось, є дорослий, який є авторитетною людиною для дитини, він повинен бути. І так складається у психіки дитини. Вона може опанувати щось нове, ось таку частку, дуже маленьку. Але якщо з нею щось опановує дорослий, ця частка зростає. І дистанційне навчання – це теж щось нове, що дитина одна наодинці <clears throat> з телефоном, з смартфоном, з комп'ютером вона не опанує. Отже, це такий аспект, про який вам потрібно подбати, щоб один дорослий знаходився біля дитини та спокійно, Забезпечував присутність, спокійно забезпечував авторитет, щось нагадував спокійно, авторитетно, на що звертав увагу, так ось якось збирав дитинку. Ну що, це такий перший аспект, ще відео будуть, обов'язково я буду підтримувати вас, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити, і зберігаємо спокій, зберігаємо здоровий глузд у цій всій ситуації. Ми переможемо і все опануємо. Все буде.